Просто тупо маргарин. По-моєму, це звичайний майонез, ти що думаєш? Да?
Я думаю, це звичайно майонез.
Коли на вулиці дощ, а ти хочеш поїсти на вулиці, то вони видають людину з парасолею. Бачите, як воно реально як на картинці. Отак от, якщо у Львові вас розведуть на бабки в будь-якому випадку. Всім привіт з одного найкрасивіших місць України. Ви знаєте, під випуском, як я тестував шаурму у Житомирі, було стільки коментарів «Приїжджай до Львова», що я просто не зміг відмовити людям. Взяв і приїхав. І сьогодні ми будемо шукати найкращу шаурму, хоча в нас це не вийде, тому що у Львові майже немає шаурми, тут усе кебаб, кебаб, кебаб. Тому найкращий кебаб у Львові сьогодні з вами знайдемо. Буде дві частини, вони обидві вже зняті, і як тільки цей випуск, який ви зараз бачите, набере двадцять тисяч лайків, я думаю, що для Львова двадцять тисяч лайків це навіть замало, але двадцять тисяч лайків під цим випуском, і я одразу другу вже змонтовану частину випускаю для вас. А, і можливо ви помітили, що картинка трохи змінилася. <laughs> Це все тому, що я вдруге у Львові дознімаю випуск. Перед вами стоїть людина, яка чотири дні знімала шаурму у Львові і одну з флешок, на якій було п'ять шаурменій, <laughs> я загубив. Тому деякі з шаурмішок, які ви сьогодні побачите, були відзняті по другому колу, але Львів таке чудове місце, що повертатися сюди навіть за таких обставин дуже приємно. Тому я з радістю знову тут. Приємного перегляду. Почнемо із самого стандарту, який лише можна уявити. На перший погляд розумію, що це така сітівуха, але вона називається шаурма Львів. Це, по суті, перший домен, який можна було <laughs> зарезервувати. Коштує вона вісімдесят гривень, ціна радує, але розмір, чесно кажучи, не дуже. А ні, слухайте, не так і погано. Просто вона не дуже товста. Ну, можете подивитись, вона, напевно, грамів триста. На вісімдесят гривень вона навіть за київськими мірками не дуже і велика, але сподіваюся, що вона того коштує. Мені, правда, зовсім не сподобався соус білий. Відверто кажучи, він просто жахливий. Він дуже жирний. Це навіть не майонез, це ніби, от правда, як ніби шмат маргарину. І в ньому немає ні запаху часничку, ні якоїсь там кислинки або свіжості, просто тупо маргарин. Але все, що відбувається далі, мені подобається. Хоч я і бачу, що там кількість м'яса не дуже велика, і навіть коли він клав, я бачив, що ну м'яса там не те, що багато, але за смаком воно класне, курка така підсмажена.
Петрушка прям відчувається сильно. Із зелені тут, я так розумію, цибуля червона, тоненько нарізана, яка зовсім не заважає, на відміну від гінацвалі у Житомирі.
Знову цибуля.
Капуста присутня, причому звичайна, білокачанна і змащена цим соусом-маргарином. Хоч лаваш на вигляд не дуже апетитний, і навіть він вже почав розпадатися, але він досить смачний. М'ясо хороше, мені реально подобається. Я думаю, що ви на відео бачили, скільки його на вертелі, яке воно таке підсмажене, апетит викликає і добре замариноване, приємно якось. Основний смак, який ви відчуваєте, коли їсте цю шаурму, це петрушка і м'ясо. Терміново замінити соус на якийсь свіжий або пікантний. Можливо, якщо замовити цю шаурму гостру, тобі покладуть щось гостренького, вона буде смачніша, але так досить прісна. Замінити соус і можна купувати. Досить непогано, до речі, шаурма, напрочуд. Це була Львів шаурма, і я так розумію, що на цьому з шаурмою у Львові ми закінчили, тому що далі йдуть кебаби. Кебаб, кебаб, кебаб. У назвах всіх закладів, які ви мені радили, є слово кебаб. Кебаб із закладу Боїм. Дорогий, до речі. Тут штука така, от дивіться, в мене чек. Боїсти кебаб. Класичний, великий. Не знаю, я попросив стандартний, у нас сказали, стандартний – це великий. Коштує сто п'ятнадцять гривень. Але заклад сам спеціалізується на соусах. Підписник, якого ми зустріли у Львові, розказав, що взагалі це просто хлопець робив соуси домашнього виробництва, класні, різні, там вони продаються всі. У кожен кебаб, потім, коли він відкрив свій заклад, він може вам додати свій фірмовий соус. Мені порадили, підписник порадив беконовий джем. Я так розумію, це щось, якщо беконовий джем, бекон, це щось типу барбекю, напевно, схожий має бути за запахом на барбекю. Також мені додали сюди сир, тому що сказали, з сиром смачніше. Коротше, у Львові вас розведуть на бабки в будь-якому випадку. Давайте куштувати. Лаваш тут, ну, це, по суті, наша ряба, пам'ятаєте, у Києві? Оце щось схоже. Лаваш, чесно кажучи, не дуже. Могли обрати і краще. Щодо начинки, то там щось дуже цікаве, тому що поклали прямо такий овочевий салат. Це не класична просто капуста або щось ще. Щось по типу салату, тобто це капуста, помідор і все інше, але воно вже було замариноване заздалегідь. Тобто його не клали туди свіже нарізане, а якби вимішане вже було воно таке в кошику.
Поки що найсильніше моє враження таке. В неї дуже яскраво виражений смак. Тобто вона дуже насичена в порівнянні з попередньою, це не щось прісне. А тут як ніби овочі маринували в овочах. От вона така досить овочева, причому тут багато м'яса, м'ясо присутнє, але по факту я не відчуваю прям сильно оцього соусу, за який ми заплатили сорок п'ять гривень, щоб його сюди додали окремо. Якщо коротко, лаваш фігня, овочі, прикольно, що вони заздалегідь замариновані, але от воно як салат, який постояв вже довго в холодильнику, пахне якимось, знаєте, уксусом чи щось по типу цього. М'ясо нормальне, але воно не те, що тут прям домінує. Я очікував, що за сто дев'яносто гривень я отримаю щось прикольне, що тут буде якийсь унікальний соус. В результаті я його взагалі не відчув. Шаурма сама нормальна, але от навіть на що я додав сюди за сорок п'ять гривень соус, якого я взагалі не відчуваю, я, чесно кажучи, не розумію. Я не хочу образити в жодному разі е, власників. Знаєте, що мені, до речі, оце інсайт, що мені сказав кухар, який це готував? Каже, я йому сказав, що я там їздив по Україні, тестував шаурму. Він каже, а де тобі сподобалось найбільше? Я кажу, у Харкові. Він так посміявся, я кажу, що таке? Він каже, я сам з Харкова. Я кажу, і що ти? Краще в Харкові, ніж тут? Він каже, друже, у Львові взагалі не вміють шаурму готувати. Хоча він з Харкова, але я не хочу його образити, він старався і все добре, але тут проблема не в кухарі, а саме в інгредієнтах. Цей лаваш, він, ну, ніякий. Я скажу так, шаурма непогана, але платити за неї сто дев'яносто гривень, як на мене, ну, це оверкіл. Просто за вісімдесят гривень у Києві, у тому ж Львові можна купити щось схоже і не пошкодувати. А це просто-напросто переплата. Не ображайтесь, але соусу за сорок п'ять гривень плюс я не відчув. Сиру я взагалі тут не бачу. У мене трохи враження, що мене вкинули на бабки. Хоча заклад дуже приємний, атмосферний і класний. Отак. Так, я розумію, але це все можна легко замовити на Aliexpress. А ну, чекай секунду. Друже, холодно? Змерз?
Ага.
Секунду.
О, о, дякую.
Тримай. Краще? Тобі чимось ще допомогти? Холодний?
Три дні не їв.
Слухай, давай, ти поки кутайся, грійся. Я зараз принесу щось поїсти тобі. Почекай.
Ага.
Тримай. Їж, їж. Ну як тобі смачно?
Ну, чесно, стандартна класика. Соус цей вонючий шаурмешний. Капуста хрустить, але багато.
А ну дай.
Да. Ну, ну, але лаваш топчик.
Ну да. Цей?
Та ні, оцей. Братка, де можна такий купити?
А, ти можеш його купити на Aliexpress. Та й не тільки його, там взагалі і одяг, і техніка, і тисячі різних інших товарів.
Блін, круто.
А знаєш, що ще круто?
Що?
Цю шаурму я тобі купив за гроші, які отримав кешбеком за покупки на Aliexpress від LetyShops. Так.
О, кайф.
Якщо ви теж хочете їсти шаурму на халяву, заходьте в LetyShops, реєструйтеся і отримуйте кешбек. Взагалі, шопінг на Aliexpress – це окремий вид розваг. У мене, до речі, навіть було спеціальне відео на каналі, можете глянути, якщо не бачили. Оскільки там сотні тисяч товарів на будь-який смак. Можна замовити величезну кількість посилок за адекватні гроші, а потім з нетерпінням чекати і насолоджуватись розпаковкою. А щоб зробити замовлення ще дешевшим, не забувайте про кешбек від LetyShops. З шістнадцятого по вісімнадцяте вересня кешбек буде збільшений у три рази до п'ятнадцяти відсотків. Наприклад, якби зі звичайним кешбеком ви повернули б сто гривень, з підвищеним повернете триста. Але кількість активацій обмежена, краще поквапитись. Зараз розкажу, як це зробити. Щоб отримати гарячий кешбек, потрібно зареєструватись в LetyShops або скачати застосунок, активувати гарячий кешбек в Aliexpress кліком по магазину, а далі оформити замовлення, як зазвичай. Кешбек повернеться на ваш баланс у LetyShops, а після зарахування його можна вивести на карту чи мобільний рахунок.
Ой, ой.
Переходь за посиланням в описі, реєструйся в LetyShops та заощаджуй на покупках. Просто щоб ви розуміли, я щойно дістав на мангал кебаб хаус, ось цей. І тут е, на мене чекав сюрприз. Щось таке прикольне приїхало, дивіться. Бачите, як воно реально, як на картинці? Бачите? Е, я не пам'ятаю минулого разу, коли я їв цей, тут же на цьому ж місці на мангал кебаб хаус, чи був він такий. Але прикольний. Дивіться, коштує він дев'яносто вісім гривень. По суті, сотку, але морально менше ста, не сотку, дев'яносто вісім. Довгий і досить важкий, добре збитий, такий збалансований кебаб, дуже з гарною верхівкою. Коротше, прикольно. Мені поки що подобається. Курка м'яка.
Хоча вигляд вона має така, як підсушена зі скоринкою, але насправді її їсти є задоволення, бо вона м'яка. Соус кольору Big Tasty. Пахне трохи сиром. Як ніби, от знаєте, якби ніби соус Big Tasty е, перемішали з сирним соусом і просто з чистим майонезом. Але так, е, я тоді себе не обманював. Дійсно, він досить жирний. Це такий Big Tasty маргарин, я би так його назвав. Ну, не знаю, мені, мені особливо жирно. Якби його зробити отакий на йогуртовій основі, то взагалі був би прям кайф. Давайте швидко по складу. Е, значить, лаваш. До речі, за лаваш не сказав. Лаваш е- нормальний, він не те, що там жорсткий якийсь або там якийсь жахливий, але в принципі міг бути насправді краще, але якихось там прям питань він не викликає. Просто міг би бути краще, але це вже так, ну прям по бажанням. Насправді, насправді він нормальний, то я вже так е, докапуюсь. М'яса багато, е, м'ясо м'яке, приємне, добре, що великими шматками і все таке зі, зі скоринкою, знаєте, така курка. Е, Помідор, пекінська капуста, теж небагато, ненав'язливо, нормально. І червона цибулька, така дрібненько подріблена, взагалі не заважає, не заважає, класно, помідорчик і оцей от соус, який мені занадто жирний. Моя думка по цій шаурмі не змінилася. Насправді, може й добре, що я загубив ту флешку, <laughs> тому що я перетестив багато шаурми. От це перетест цієї шаурми, і думка не міняється. Якби тут замінити соус на такий же за смаком, але не такий жирний, то це прям супер шаурма. Я вам раджу її спробувати лише в тому випадку, якщо ви не боїтеся занадто маргаринової тяжкості соусу. Це був на мангал Кебаб Хаус, а ми рухаємося далі. Прикиньте, тупо не відтирається маргарин, це <laughs> реально соус. Е, ішов в наступну шаурмішку і побачив, що у них на мангал є ще smoked barbecue на мангал. Тобто не лише шаурмяшки, а просто можете барбекю тут поїсти, типу реберця. Прикольно, це значить, що вони розуміються хоч якось на м'ясі, а не просто купують якесь там ліве десь на ринку і, ну, маю на увазі готове вже. Отак. All Kebab. Дуже прикольний заклад, знаєте чому? Тут, коли на вулиці дощ, а ти хочеш поїсти на вулиці, то вони видають людину з парасолею. І він просто стоїть, мовчить і тримає парасолю. Це дуже прикольна опція. Я більше ніде такого не бачив.
Давайте куштувати. Так, ну, стандартний брендінг. Добре, що брендують. Це вже щось значить, але насправді трошки, трошки, не прям критично, але могло б бути трохи чистіше на робочому просторі. Я розумію, що це робочий процес, але, ну, давайте скажемо так, я бачив у Львові заклади більш чисті. Ну, можливо, там зараз вже я вийшов, він через п'ять хвилин прибере, але, ну, коротше, що я маю на увазі, там була щось капуста, там шматочки, щось по столу розкидані, так, на цьому вертелі м'яса внизу мені теж, ну, коротше, не дуже сподобалось. Ну, давайте тепер щодо шаурми. Дивіться, це розмір L з куркою. Коштує вона дев'яносто гривень. Це, в принципі, стандартний розмір для шаурми. До речі, м'ясо також клали через ваги, тому має бути все добре. Але поки що вона мене не вражає, тому що трохи пахне олією, можливо, це для скоринки. Ну, хоча не критично. Отак от, якщо лаваш, то він не сказати, що жирний, нормально. Одразу видно курку. Такий трохи сухий шматок зі скоринкою. Давайте курку окремо дістану, покажу вам. Отакий шматочок зі скоринкою. Це стегно. Воно сухе. Суховате досить. Угу. Ага, ось бачите, зверху це лаваш. Ну давайте його приберемо. Він є, його не так багато, його можна відкусити, але ми тут не за цим. Нас цікавить, що там далі. Знову такий же шматочок курки. Тобто, бачите, ріжуть курку такими пластинами, досить великими. Ну, це мені, в принципі, подобається. Капуста тут яка, я поки що не розумію. Зараз подивлюсь. Капуста звичайна, білокачанна, але її небагато. Бачите, вона не додає прям якогось об'єму цій шаурмі. Шаурма досить е- тонка. Помідор, огірок, соус. Соус якийсь майонезно-йогуртовий або майонезно-айран. Не занадто жирний, мене це влаштовує, але, чесно кажучи, трохи пріснуватий, міг бути більш такий насичений чесниковий або зі спеціями. До речі, цю шаурму у Львові я не перезнімаю, тому що файл, який я втратив, там була інша шаурма, Рам Донер, здається. Е, і вона мені, ну, просто взагалі не сподобалась. Я вирішив її навіть не перезнімати, щоб не витрачати зусилля свої. Вирішив зняти іншу, яку я не встиг спробувати. І от якраз All Kebab я знімаю вже на наступний тиждень у Львові, але не перезнімаю, а знімаю спочатку. І що хочу сказати, ну, вона точно краще, ніж та Рам Донер, тому я не розчарований, що спробував її. М'ясо суховате, соус простенький, лаваш не дуже, вона вже розвалилася, до речі. Я не скажу, що я її мучив. А от я не знаю, видно вам чи ні, вона вже хоче на волю, м'ясо хоче вирватись. Якщо дуже коротко, це не найгірший кебаб у Львові, Але навіть у цьому випуску є краще. Ну, таке. Ви, ви не розчаруєтесь, ви з'їсте його. Це непогано. Цибулька, до речі, не бачив. Цибулька, але цибулька. Пам'ятаєте, як мене в Житомирі бомбило від цибулі? Ви всі написали, ти що, не любиш цибулю? Що ти таке пишеш про цибулю? Всі образили Чіполіно вашого, да? Нібито. Ні, я цибулю люблю. Просто, ну, цибуля галіма. Дивіться, тут вона, ось я вже бачу, червона, по-перше, але то не важливо. Вона маленькими шматочками, її небагато, і вона якраз додає до м'яса е, смаку. Це середній непоганий кебаб, коштує він дев'яносто гривень, я не пам'ятаю, казав я вже чи ні. І в принципі за ці гроші піде, але чому я, до речі, не взяв мікс? Тому що мікс коштує вже сто тридцять. І різниця між просто куркою і курка з телятиною аж сорок гривень, коли в інших закладах різниця на мікс плюс-мінус десять гривень. Я її трохи не зрозумів, тому взяв просто курку. І курка трошки суховата. Ось така от шаурма. В принципі, львівський середняк.
Чому мені сниться знову і знов гуляєм з тобою по рідному Львову, пахне весною і сонце сідає, березі річки, якої немає.
Тьом, залітай в кадр.
Всім привіт.
Моя улюблена рубрика. Я люблю завжди, коли зустрічаю от, е, підписників, щоб вони теж казали свою думку. Тьом, ти цю шаурму часто їв?
Ну, як сказати так, можна сказати так.
Так, тобто ти можеш про неї вже розказати.
Так, так.
Все. Я її теж їм вдруге, цю шаурму я теж відзняв вже, до речі, на цьому ж місці Львівська політехніка. І загубив цей файл. Кебаб-шеф, коштує вона сто п'ять гривень. Це стандартний розмір, але вона йде, я так розумію, зі свининою постійно, да?
Так, зі свининою.
Свинина. Я люблю шаурму зі свининою. Ламаю навпіл по-братськи.
Нормально.
Але я з'їм менше. М! Дивіться, лавашик. Я вже колись казав про нього. Як тобі лаваш?
Ні, нормально, нормально.
Ну, у Львові дуже багато такого лавашу. Але цей хоч не жорсткий. Він, він з хрусткою скоринкою, але його, от я знаю, як пояснити, його не важко жувати. Бо часто попадається такий лаваш, котрий ти жуєш, і в тебе болить щелепа.
Угу.
Від цього в мене не болить.
То мені дуже подобається, тут є багато от помідорчики, м'ясо.
Тьом. Тьома!
Не треба.
Ти більш живий був, ти що, стискаєшся від камери?
Трошки є.
Давай, як є. Ні, не треба. Все, всі...
Ну він смачний, це як перекус просто на цілий день пішов, купив собі, поїв, поїхав кудись на тренування і все.
Просто щоб ви не подумали, що я Тьому заставляю просто зніматися, як ніби за шкірку притягнув. Просто не звик до камери. Е, по м'ясу. М'ясо – це свинина, її багато тут, і вона... Знаєте, як одна розумна людина сказала, е, <laughs> ну, я вважаю, що це теж так, що навіть не найкраща свинина буде смачніше, ніж е, хороша курка в шаурмі. Тому що ну, це ситніше, і коли вона м'яка і не застряє в зубах.
Да. Я якраз з куркою їв кебаб, але мені якось не сподобалось.
По складу. Тут не пекінська капуста і взагалі не капуста, тут салатний лист. Трошки він іноді от буває отак от робить, ну як салатний лист. Але в принципі хрумкий. По-моєму, це звичайний майонез, ти що думаєш? Да?
Я думаю, це звичайно майонез, тому що, ну, по смаку такий ж самий.
Просто тупо звичайний майонез і кетчуп, да?
Так, так і є. Вони ж беруть кетчуп собі і майонез, те ж саме вони.
Да, тобто це як у... у...
Як вдома.
Тебе дома так? В тебе дома непогано шаурму готують, тому що вона насправді не шаурма, це кебаб, непогано.
Так, у мене вдома так.
Ось ви можете бачити кількість м'яса. Це є добре, насправді. Це можна поїсти, але в плюс. Давай плюси і мінуси.
Плюс вона смачна.
Як на мене, смачна, <laughs> плюс вона смачна. Ну, от все, більше казати нічого не потрібно. Я хочу, хотів би сказати по-іншому. Вона не просто смачна. Е- зараз я...
Ситна, можна так сказати.
Вона, да, це, це ситно і це, е, по суті, підійде кожному, ну, якщо ви їсте свинину. Тому що тут не якийсь там супер там соус унікальний, цікавий, там, який може вам не сподобатись по спеціях. Тут просто кетчуп, який всі звикли, майонез, який всі звикли, свинина, до якої всі звикли, зелень, помідор, солоного огірка, до речі, тут немає.
Мало.
І лаваш е, білий, але хрусткий. От, ви знаєте, вона, по суті, цей лаваш схожий на грузинський лаваш, ну, на лаваш з грузинської шаурми, у випуску про Київ ви її бачили. Такий теж трохи недосмажений і досмажений лише потім на грилі. І що ще сказати? Просто, в принципі, вона схожа на шаурму з Тбілісурі і шаурму з грузинської шаурми. Ось оце, по суті, такий аналог е- у Львові. О, давай мінуси.
Мінуси, як сказати, оце важко, тому що в цій шаурмі дуже мало мінусів. Як на, як на мене, так, тому що я багато шаурму тут пробував.
Серйозно? Угу.
Якраз біля мене дому шаурма, і мені вона сподобалася. Ще одна шаурма була біля дому, закрили.
А яка твоя улюблена у Львові шаурма?
Ця.
Серйозно?
Так, так, серйозно, прям ця. Тому що, мені здається, вона сама краща зі всіх. Тут є, ну, все, що треба наїсти.
Угу.
І мінус, що вона дорога. От якраз це, тому що я бачу по вісімдесят були, ну, нормально.
Львів шаурма.
Так, так.
вісімдесят.
Була ще, але я тут просто давно ще не був у Львові, тільки приїхав місяць.
Як тобі Львів шаурма? Вона була першою у нас сьогодні.
Їсти можна.
Їсти можна. От я це саме сказав, їсти можна, реально.
Їсти.
Якщо ви голодний і вам потрібно просто наїстися, дуже просто, зрозуміло і, і смачно. Ну, тому що це смачно, то кебаб-шеф – це, напевно, найкращий вибір.
Да, тому що якраз він перевірений багатьма, тому що там більше, ну, двох мільйонів продало шаурм за цей рік.
Угу. Ти мене не задовбуй, я тобі гроші не скину.
<laughs> Якраз потім напишу.
Тому що мені не платили нічого. Тобі платили за те, що вона твоя улюблена?
По секрету, так.
Ти мене дискредитував жорстко зараз. І що мені тепер робити?
Ви наїли?
Підставив мене, слухай. Знаєте, що я не сказав? Отут, да, ну це, це не ми зробили, чесно, чесно.
У мене свої.
Я забув сказати цікавий факт. На закладі написано «Кебаб-шеф, чоловіча їжа». Я не те, що там борець за права жінок якийсь, е, хоча я з повагою ставлюсь до жінок, але іноді ви самі знаєте, як я кажу, братва, пацани <laughs> там у випусках. Але я хотів сказати інше. Оце щось схоже на те, коли ви мені пишете в коментарях, е, що ти кажеш, братва і пацани, якщо в тебе, якщо тебе дивляться також дівчата. Я завжди вибачаюсь, е, коли мені це пишуть перед дівчатами, а тут я би хотів, щоб кебаб-шеф теж вибачився, тому що там написано величезними літерами «Кебаб-шеф, чоловіча їжа». Ви знаєте, скільки там дівчат у закладі? Щоб ви розуміли, коли я замовляв і купував цю шаурму, там було приблизно шість жінок і один чоловік, не враховуючи мене. Тобто <laughs> більшість покупців, ледь, ледь не більшість це жінки, а написано «чоловіча їжа». Трохи дивно. Вона то дійсно може якась більш чоловіча, але ну... двадцять друге сторіччя вже. Ну добре, двадцять перше, жартую. Ми не проплачені, дякуємо, що дивилися. Це була остання шаурма на сьогодні. двадцять тисяч лайків. Некультурно, да, що я жую і оце розмовляю. двадцять тисяч лайків і одразу ми випускаємо другу частину. Тьом, дякую тобі, руку тиснути не буду, бо вона вся в кетчупі.
Не будуйте кулачок.
Отак.
Підписуйтесь на цей канал, якісний контент.
<laughs> Тьом, нема стільки грошей, Тьома!
Мені подобається.